Привіт, друзі! Сьогодні моя мама святкує день народження. Я щиро вітаю її зі святом. Бажаю бути щасливою, радіти життю, не переставати мріяти і вперто йти до своєї мети. Маман, нехай цей день буде сповнений щирими привітаннями, пахучими квітами та святковим настроєм. Ти найкраща. А будеш ще кращою, якщо подвоїш мій раціон смаколиків і дозволиш мені підбирати вуличну їжу. Ха-ха, зі святом тебе, моя найчарівніша. Ну і звичайно, непохитної віри усім нам в тому, що виб'ємо кровожерливого ворога з наших територій і будемо жити у мирній, багатій та квітучій Україні.